З середи вже всі котельні будуть розблоковуватися. Ті ще котельні, які ми не розблокували, тому що ми почали цю роботу ще з минулого тижня. Ну і з середи ми стартуємо опалювальний сезон. Які виклики? Це зношеність внутрішньобудинкових мереж, це певні проблеми з загальноміськими мережами, але я думаю, що протягом до 2 тижнів ми ці проблеми спільними зусиллями вирішимо. Будемо реагувати, телефонуйте на гарячу лінію 15 70 067 010 15 70 або 050 010 15 70. Будемо реагувати нашими аварійними бригадами. Можливо, не відразу все вирішиться, але надіюся, що якраз у цей період часу, поки ще не є така аж надто холодна погода, нам дозволить, ну, повністю врахувати, до 2 тижнів у всіх помешканнях має бути тепло. Якщо раніше ми ще навіть до грудня не мали лімітів, постійно у нас були проблеми, то сьогодні завдяки цьому управлінському рішенню ми маємо можливість, перше, подавати опалення, друге, поступово переходити в цей район на невеликі котельні, на індивідуальні котельні. Ні в районі СТЕКу, ні в районі міста сьогодні проблем з самим отриманням газу немає. Є проблемні питання з зношеністю внутрішньобудинкових мереж, але ця проблема нікуди не ділася протягом цих років. Я би хотів наголосити, що цього року, можливо, будуть не тільки обстріли електричної інфраструктури, а треба і також ми докладаємо зусиль, щоб і мережа водопостачання, теплопостачання, вона теж була захищена від нашого ворога.